Холдинг охоронних підприємств. Охоронна сигналізація п'ятдесят нуль вісім чотириста сім. Шериф. Захищати та охороняти.
В Орлані з минулого року побільшало роботи. В країні неспокій, і людям потрібна реальна охорона. Інформація на сайті орлан крапка київ крапка ю а та за телефоном п'ять вісімсот вісімсот. Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки. Пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона. Статус – ваш спокій, наша турбота. Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. За словами урядовців, фермери нині відіграють все важливішу роль у вітчизняній економіці. Та чи легко бути фермером? На жаль, рейдерські захоплення землі та врожаю і досі мають місце. Сільгоспвиробники потребують захисту. Доказ цьому події, які вже не один рік відбуваються на Дніпропетровщині. Днями центральні телеканали транслювали в ефірі, як біля Дніпропетровської облдержадміністрації зібралося біля двохсот фермерів Новомосковського району, які вимагали від місцевої влади захистити їх від рейдерів. Ті, за словами аграріїв, забирають у них землю та врожай. Під схожу атаку попав і герой нашого сюжету. Анатолій Гайворонський з села Спаське Новомосковського району вже понад двадцять років займається фермерством на Дніпропетровщині.
Починали з нуля, практично із сорока гектар землі. Далі площаді увеличувались і якби зараз ми обробляємо дві тисячі гектар землі. Ну, <clears throat> поначалу розвитку фермерського господарства якби було більш-менш нормально працювати, ніяких таких проблем не було. Потім, коли всі поняли, що сільське господарство, якби це серйозний, хороший бізнес, почались великі проблеми.
Спочатку у землероба незаконно скосили соняшник на майже десяти гектарах. Зробив це його колега-сусід, з яким Анатолій Іванович склав усну угоду.
У дев'яносто сьомому році в Спаську, якби в качестві інвестора, чи викупив, значить, бивший А П К Пришедько Юрій Олексійович. Ну, з начала знайомства ми, якби для удобства обробітку земельних ділянок, ми з ним помінялися земельними ділянками. Ну, в кінці кінців, в результаті осінню при уборці урожая наш новий Новообразувавшийся фермер рішив, що можна убрати і на тій стороні, і на другій. Тому що там би, як би мовити, на моїх ділянках він засівав, він має право обирати, а на тому, що він мені віддав, теж він має право обирати, тому що то його земля.
Коли пан Гайворонський почав шукати управу на ласих до чужого нахаб, то ті вдалися до так званих виховних заходів.
Мене побили, там, значить, возили в машині, угрожали і так далі. Було відкрите кримінальне провадження, велося слідство, і воно ведеться і по цей день.
Поки йде слідство, фермер став жертвою принаймні шістьох кримінальних злочинів.
За цей період, коли велося слідство, мені палили пшеницю, травили собак, грабили склади, значить, двічі підпалювали магазин, який належить моїй сім'ї, двічі палили техніку на полі. Буквально двадцять другого червня об'їжджав поля, дивлюся, одинадцять гектар соняшника е, умисно пошкоджено. Міліція прийняла дзвонок, сказали, що виїдемо, не виїхав. Я письменну заяву е, написав, і сьогодні вже тридцяте, тридцяте червня, і досі їх нема. Так працює наша міліція. Я хотів би сказати, що всі ці злочини, які е, були скоєні відносно мене, я потерпілий по семи кримінальних справах. Вони зроблені завдяки тому, що міліція практично, ні міліція, ні прокуратура не працює.
За останні вісім років Гайворонський чотири рази звертався до секретаріату президента України, сімнадцять разів до Міністерства внутрішніх справ, двадцять два до обласної та Генеральної прокуратур. Аграрник ніяк не міг збагнути, як можуть люди від закону не бачити очевидного, на чорне казати біле. Чоловік, аби відновити справедливість, уже втомився стукати у двері Феміди.
От є каста недоторканих, яких е, ні міліція, ні прокуратура, їх ніхто не трогає. Що б він не робив? Тому що зверху криша, і криша все рішає. Через обласну прокуратуру все рішається. Як простому громадянину, от фермеру захищатися цих криш, от таких злодіїв, я не знаю. Тобто треба брати або оружие вже та захищатися, або що то робити, тому що далі терпіти це неможливо просто.
Як з'ясувалося, у Новомосковському районі жертвою свавільників став не лише Анатолій Гайворонський.
У дві тисячі сьомому році, тоді, коли в мене збирали урожай, перед цим вони зібрали у фермерському господарстві каскад. І зразу ж переїхали до мене збирати урожай. Там теж незаконно був зібраний урожай, і теж восьмий рік розслідується справа. Напрашується питання. В одного фермера зібрали урожай незаконно, в другого фермера незаконно урожай зібрали, значить, при цьому побили, украли.
О, і прокуратура і міліція в цьому не бачать ніякого кримінального злочину.
Коли готувався цей матеріал, до редакції зателефонував Анатолій Гайворонський. На орендованому полі, розташованому на території Голубівської сільради Новомосковського району, лиходії з дельтаплану розпилили гербіцид на п'ятсот тридцять гектарів соняшнику. Урожай знищено вщент. У розпачі повідомив Анатолій Іванович. Я вважаю, що це помста мені за те, що звернувся до журналістів з Києва. Програма «Територія закону» не залишить поза увагою і цей новий злочин. Ми сподіваємося, що правоохоронні органи нарешті завадять зловмисникам, що вже тривалий час тероризують фермерів Дніпропетровщини. У Києві з початку року жертвами квартирних злодіїв стали понад шість тисяч сімей. На жаль, втраті свого майна часто густо сприяють самі господарі. Як убезпечити свої домівки під час літніх відпусток? Далі у сюжеті. Квартирники крадуть усе – гроші, ювелірні прикраси, комп'ютерну та побутову техніку, апаратуру. Іноді не гребують навіть постільною білизною та дитячими іграшками. До наших осель вони проникають через двері та вікна.
Если дверь невозможно сломать, в окно лезут, используя альпинистское оборудование, либо с переходного балкона, либо с крыши дома, спускаются на любой этаж.
Навіть броньовані двері, домофони та загартовані вікна не стають на заваді. Досвідченому домушнику, аби зламати замок та прихопити все, що впаде йому в око, потрібно кілька хвилин.
Пассивные методы защиты имеют место быть, и они на самом деле эффективные. Эффективна решетка на окна, эффективна серьезно бронированная дверь. Но она эффективна, все упирается опять же в уровень злоумышленника, в уровень вора. Но опытные домушники знают, что наши граждане используют наклейку «Объект под охраной», знают, что они включают телевизор, когда их, не, их нету дома. Они знают массу методов, как это проверить.
Найнадійніший спосіб уберегти своє житло від вторгнення непрошених гостей – поставити квартиру на сигналізацію. Група швидкого реагування прибуває на місце протягом трьох-п'яти хвилин, тому шанси у зловмисників невеликі.
Без охранной сигнализации эффективность решеток в виде наблюдения хорошей бронированной двери двадцать-двадцать пять процентов. Как только мы установили охранную сигнализацию, эффективность поднялась в процентном отношении где-то до процента восьмидесяти.
Вартість встановлення охоронного обладнання складає від чотирьох до семи тисяч гривень. Щомісячна абонентська плата двісті-чотириста гривень. Проте, обираючи охоронну фірму, що відповідатиме за збереження вашого майна, фахівці в першу чергу радять з'ясувати.
А где находится ваша ближайшая группа реагирования? Не поленитесь проехать, посмотреть, действительно ли она там находится. Если она находится на расстоянии не более пяти километров от вашей квартиры, это гарантирует прибытие в случае сигнала тревоги на протяжении трёх-семи минут.
Важливий момент у питанні вибору охоронців – не нарватися на посередника.
К сожалению, очень много операторов не имеет своих групп реагирования, использует группы э, крупных операторов охранных услуг, то есть клиент э, фактически платит посреднику.
Дуже важливо, аби у фірми була власна радіочастота. Адже якщо вишка мобільного зв'язку з тих чи інших причин не працює, чекати допомоги марно. Також поцікавтеся щодо рівня кваліфікації персоналу, чи є власний центр професійної підготовки та чи мається дозвіл на травматичну зброю.
Единицы охраны компании уделяют внимание подготовке, профессиональной подготовке своих охранников, специальной подготовке охранников. Посмотрите, есть ли зал, есть ли инструктора, есть ли лекторий. Если это все есть, смело заключайте договор с охранной компанией.
Краще один раз подбати про свою безпеку, аніж потім відтирати брудні сліди від черевиків непроханих гостей та виводити зі стресу домочадців. Нехай неприємності обходять ваш будинок стороною. А у шерифі до кінця літа акція. При встановленні охоронної сигналізації абонплата за три місяці становитиме лише п'ятсот гривень. Це була програма «Територія закону». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Бережіть себе. Хай щастить.
Холдинг охоронних підприємств. Охоронна сигналізація п'ятдесят нуль вісім чотириста сім. Шериф. Захищати та охороняти.
В Орлані з минулого року побільшало роботи. В країні неспокій, і людям потрібна реальна охорона. Інформація на сайті орлан крапка київ крапка ю а та за телефоном п'ять вісімсот вісімсот. Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки. Пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, статус, ваш спокій, наша турбота.